Кольори 936. Це такий серебрій сріблятий колір. І так, у коси пошпапльовані шпаклівкою. Ось вот Такой акрил шпатель фініш. Трогой марки Файдаль. Перечищені. Обезпилені і загрунтовані кращої крілків. І зараз я буду фарбувати їх підкладкою. Це латекс-мат, це латексна фарба, яка буде в кольорі 936 теж. Два шари. Все, почнемо. Використовую валік з високим волосом, мені такі подобається. І пластичне фарбування. Ось так зафарбовую космо. Там в буду буде використовувати кісточку, тому що туди не вийду. Все, у мене нічого складного. Головне наробити потоків і рівномірно закрити поверхню фарбою. Фарба буде наноситись два шари. Після висихання першого повинно пройти не менше 12 годин. І так далі. І так, фарба на укосах висохла. Тут два шари. Вони в кольорі лави. І там буде зараз наносити з першим шаром в кольорі 9,36. І так, я її розвів грунтівкою процентів на 20-25. І зараз просто-напросто перший шар так особисто буду люблю. Так і робить. Тобто я це роблю валіком. Перший шаг. Просто-напросто нанесли матеріал і зараз валік заведеться. О. Це. І ось такими рухами покриваємо весь оск. Ця шубка, що... Лишає набік, нам завтра мешати не буде, вона просяде. В такому місці використовуємо кісточку, туди валють не влізе. Ну я думаю, це зрозуміло. Викарпуємо коси. Перша руха, да. висок, беремо лаву на такій пензли і такими рухами. Потрібно рівномірно плюс-мінус шар нанести, щоб гарний малюнок вийшов. На, на площині це робиться бажано двоєм, один наносить малюнок. Так як я сам, то я думаю, ну, що косвіша квадрата по площині. Я думаю, що зараз його пофарбую. Буду тоді вже формувати малюнок. Після того, як понесено, беремо важко, виділюємо чисту, трошки нападаємо матеріал, щоб налипла і починаємо формувати малюнок. Крутящи вильмую різні боки, малюємо вісімку, нолики. Якщо щось десь не подобається, Можна даже додати матеріалу. Лава дуже спидовый матеріал в цьому плані. я підготується подобається мазнула Так, Сформував смазинок, декілька хвилин чекаємо, щоб матеріал підтожавив, і потім його приминаємо знову. Пройшло декілька хвилин, підтожавив матеріал, знову робимо приминання. Таких форминань я роблю до п'яти 3, це це коли Колег щоб малюнок був дрібним. Є ще таке переминання чекаю декілька хвилин. Ну, Одним словом я буду робити ще мінімум два підходи і остаточне я потім зніму. І остаточне приминання, кельма вже чиста, можна її легенько змочити, легенько щоб в неї вода тільки не текла, бо будуть потіки. І... Рухами знову проминаємо малюнок. Ну, все до кінця потім посніму заточний раз. Отакий вигляд має готовий укос. Це все підчиститься, сколь здереться косик з іншої сторони. Чудово виглядають укоси слави в будь-якому кольорі. Ну, в даному випадку це колір 936. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали, лайкайте. До побачення!